Друзі, привіт! Всіх вітаю, шановне панство. Сьогодні в мене в руках той роутер, який реально я чекав, який дуже хотів отримати, взяти в свої руки, потестувати і зробити огляд для вас. Це цей красунчик від компанії Xiaomi. Називається Xiaomi BE6500 Pro. До вашої уваги. Він неймовірно красивий, неймовірно міцний, потужний і один із найкращих роутерів сьогодні вже wifi 7. Виконаний в пластиковій упаковці, коробці. В нього положення робоче стояче. Він відноситься до дизайнерських красивих роутерів, як бачите. На головній в нього лицевій на панелі лише тільки надпис Xiaomi. Така глянцева така, боки в нього такі рифлені. І ззаді ми можемо бачити 4 порти, всі вони WAN-LAN і всі вони 2,5 гігабіт. Як бачите, кнопочка Reset і, звісно, для живлення. І знизу тепер давайте подивимося, що в нас тут цікавого. А цікавого ми тут можемо побачити, що це модель RD08, споживає 12 вольт 2 ампера. Це, мабуть, не дуже багато для цього роутера. І фактично все. Ну, це один з тих красунчиків, які відносяться до категорії разок взяв, налаштував і забув. Ох, який же він красунчик, як він мені подобається, ви навіть не уявляєте. Можливо, не схочу з ним прощатися. Давайте ще буквально глянемося. Постачається він ось у такій красивій коробочці. Як бачите, wifi 7, BE6500 Xiaomi. На тильній стороні теж небагато інформації, основне є MU-MIMO, Qualcomm, інші технічні характеристики я вам зараз пізніше розповім детально. А поки що будемо переходити до його підключення, налаштування. І, до речі, прямо тут і зараз в кадрі два Bluetooth. У нас термометри з визначенням вологості тут знаходяться не випадково.
Вау! Просто кайф! Ніколи не бачив роутера більш красивого.
Готуємось до підключення і підключаємо.
Перед тим, як перейти до повної специфікації технічних характеристик цього роутера Xiaomi BE6500 Pro, я хотів би завітати буквально на одну секундочку на офіційний сайт роутера і звернути вашу увагу на два моменти буквально. Також пройдемося, бачимо технології MLO, OFMDMA, це, звісно, ми все бачили в роутері Xiaomi BE7000. Значить, в 6500 квалкомовський стоїть процесор, 4 порти, що ми вже бачили, 6 антен, 1 гігабіт пам'яті. Значить, Mesh, NFC, це все чудово, це все ми знаємо. Сумарна швидкість 6500 мегабіт в секунду, що це неймовірно багато, як ми бачимо. Це все миттєво відбувається, це все цікаво, але я гортаю вам Wi-Fi 7, звісно, 4K QAM, технологія, яка обов'язково має бути в роутерах Wi-Fi 7. І ось квалкомовський, як бачите, процесор, його характеристики. Далі я вам більш детально розповім. 1 гігабайт пам'яті, 715 підключень. Ну, я думаю, вам вистачить. Порти WAN LAN, Dual WAN, Dual LAN, це все ми знаємо. IPTV, спорт режим, звісно, буде. Ось перший момент, зверніть увагу, 6 антен, як вони розташовані всередині корпуса. Ну, плюс одна антенна NFC, плюс одна антенна Bluetooth. Тут їх не виділяють, але далі ми це побачимо. І що ще тут можна сказати? В інтер'єрі, підключення, вся домашня мережа, звісно, меш, куди ж від неї дінешся. До речі, не всі роутери підтримують меш, звертайте увагу на це. Так, пам'яті багато, це ми все знаємо. Знову меш, NFC для Android. Звертаю вашу увагу, з продукції Apple ще не вміють вони працювати. Так, багато підключень, дівчинка гарненька, IPV, Beamforming, WAP3, це ми все знаємо, MU-MIMO, пам'яті, швидкості, це все дуже добре. І ось, дивіться, другий момент. Як бачите, вони постачаються в коробочках вже оновленого дизайну. В маркуванні написано BE 6500. Раніше був просто Xiaomi Router 6500 Pro без BE. І внизу вже шильдик Wi-Fi 7. Раніше цього не було. Якщо раптом вам в руки потрапить роутер, в якому немає, отут написано Wi-Fi 7 і BE, не лякайтеся, це той самий роутер, одна й та сама модифікація. Просто оновлюєте до останньої прошивочку, і у вас Роутер той, що треба. Не буває ніяких модифікацій, різних там якихось нюансів у цього роутера. Якщо навіть немає BE, це та сама залізяка і та сама остання прошивка у вас буде. А тепер давайте детально роздивимось технічні характеристики. Значить, роутер Xiaomi BE6500 Pro вийшов восени минулого року, 23-го. Тоді ще він на момент виходу був роутером Wi-Fi 6 з оновленням і сертифікацією Всесвітньої організації Wi-Fi до Wi-Fi 7. Він оновився за допомогою прошивки. Побудований цей роутер на базі Qualcomm IPQ5322, який включає два ядра та Cortex A53 з частотою 1,5 ГГц. Він має вбудованої пам'яті 512 МБ, 1 ГБ пам'яті. Швидкості в нього, як бачите, в 2,4 майже 700 і 5700 у нього в 5 ГГц. Має 6 антен, які ми бачили на схемі, плюс одна антенна NFC, плюс одна антенна Bluetooth. Для чого, покажу трішки далі. Значить, MU-MIMO 2,4, формула 2 на 2, чим здивував, хоча в роботі я не помітив необхідність 4 на 4, а MU-MIMO в 5 ГГц, звісно, 4 на 4. Значить, має чіпи 4 штуки в 5 ГГц і на схемі побачимо, є також і для 2,4 ГГц. Звісно, 160 МГц діапазон підтримує, 6 ГГц і 320 ГГц китайські роутери, які виготовлені для китайського ринку, не підтримують, заборонено законодавством. Тому ви не зустрінете сьогодні жодного китайського роутера, який був виготовлений для материкового Китаю, не для Гонконгу і не для островів, для материкового, в якому ви зможете знайти 6 ГГц і 320 МГц. Значить, технологія 4K QAM, звісно, є, MLO є, порти у нас WAN LAN 2.5, всі вони Dual WAN, Dual LAN, 4, всі сліпі, будь ласка, можете всліпу підключати і користуватись. Підключень більше 500 одиниць, NFC є, Mesh є, агрегація Dual є, IPTV є, до речі, там спортрежим ще говорили, ігровий є. Об'єднання мереж 2, 4, 5, звісно, є, і це обов'язкова умова для того, щоб це було MLO працювало. Роз'єднання 5 ГГц на 5,2 і 5,8 немає. Я вам розповідав про необхідність розподілу 5,2 і 5,8 для ігрових функцій в огляді роутера Xiaomi BE7000. Дехто вважає, навіть із дуже досвідчених оглядачів, Дякувати не українського Ютубу, що 5,8 ГГц це дорівнює 6 ГГц. Ні, це помилка, це не 6. Далі, керування застосунком Mi Home, ще він називається Xiaomi Home, є, звісно, докера немає, порта USB немає. Розміри, як бачите, 250 на 70 на 300 мм. Споживає електроенергії він, як ми бачили, на корпусі зазначено 12 вольт 2 ампера. І у режимі очікування при підключенні до мережі, це дуже часто запитують, 9,1 Вт. Ну, добре, штекер, звісно, 4 на 1,7, як і майже у всіх, а можливо і навіть у всіх китайських роутерів, ну, всі ті, що були в моїх руках. Тому, друзі, мене до вас і питання, і прохання. Якщо хочете побачити наступне відео порівняння цього BE6500 Pro з уже легендарним роутером Xiaomi BE7000, щоб я порівняв і технічні характеристики, і як працюють, і дав вам свої рекомендації, кому який більше підійде і для яких задач. Тому з вас підписки, з вас коментарі, з вас лайки, з вас поширення цього відео. І обов'язково я зроблю це відео. Попрошу у пана Олега, нашого гарного друга нашого каналу, роутер BE7000. Я сподіваюся, він вам не відмовить. І я зроблю це дуже круте і цікаве і актуальне відео, щоб ви цього літа змогли купувати і вибрати собі найкращий роутер. Так, і на завершення давайте глянемо на схему цього роутера. Як ми бачимо, значить, у нас є 5 фемів. На 2,4 ГГц маємо 2 феми. Як бачимо, у нас де знаходиться наш процесор. Пам'яті 512 бачимо, пам'яті операційної 1 бачимо, NFC бачимо. Тож, кому потрібно більш детально, будь ласка, ставимо на паузу, розглядаємо, а ми переходимо до меню налаштувань веб-роутера. Стандартне, знайоме нам всім меню веб-налаштувань роутерів Xiaomi, а також Redmi. Зверху три кнопочки, плюс ще тут під галочкою щось сховано, тому пробіжимося швиденько і подивимось, що нам пропонує цей роутер. Загальні налаштування. Об'єднання мережі, це, звісно, потрібно для того, щоб у нас працював Wi-Fi 7 і функція MLA з технікою, яка підтримує Wi-Fi 7, якщо у вас вона вже є в домі. Як бачимо, тут налаштовуються канали 2,4 і 5 ГГц. Як бачимо, він вибрав автоматично, я нічого йому тонко не налаштовував, тому що зараз покажу, значить, 2,4 ГГц канали, будь ласка, до 13-го. Іноді люди запитують, тому став звертати увагу на це. Канали у 5 ГГц, починаючи з 36 по Гортаю 64 і починаючи з 149 до 165. В принципі, стандартна сумісність з Wi-Fi 5. Ну, це якщо у вас суперсучасний роутер, а техніка вся настільки стара, що вже і не тільки Wi-Fi 6, а і Wi-Fi 5 там не всі режими працюють. Тоді вмикайте, але тоді вам не потрібний цей роутер, це точно. От. Ну і звісно, якщо ви будете вмикати цю функцію, то у вас, як бачите, OFDMA і інші функції просто відключаться. Енергозбереження не зараз. MU-MIMO, звісно, нехай працює, щасливо підключати. Я спеціально переклав все меню українською мовою за допомогою Google перекладача. Ви все це можете прочитати детально і потім для себе зробити якісь висновки. А я пробіжуся швиденько, тому що не перший раз уже ми це все робимо. Налаштування інтернету, звісно, тут все як і є. IPv6 є, вибір порта WAN можна автоматично, як у мене воно чудово підхватило в четвертому, як бачите, порту. А можна взяти і призначити, щоб він взяв і працював. Центр безпеки, звісно. Паролі, MAC-адреси додаємо. Тут нічого нового я поки не знайшов. Центр безпеки, так, налаштування локальної мережі DHCP, система. Про систему потрібно сказати ось що. Про оновлення. Іноді бувають, отримуєш роутер з Китаю, а я вже їх трішки бачив, і в нього вже стоїть остання оновлена версія прошивки. А іноді буває, ти його береш в руки, вже у всіх вона прилетіла, а ти можеш чекати ще 4-6 тижнів. Тому як вони розповсюджують ці Xiaomi свої оновлення прошивок, тільки Богу одному Господу відомо. А я не знаю. Ну, мені потрапив вже оновлений до самої нової версії 1.1.26. Тому це добре. Так, зверху тут, як бачите, можна керувати індикаторами світловим або індикаторами, які біля портів. Ну, оновлення немає, журнал є, скинути можна відновити. Так, установка плагінів, час я вже виставив, плюс 2 Київ є, це все чудово. NFC, як бачите, увімкнено. Не потрібно воно мені зараз, не знаю, хто цим користується. Ну і в принципі ще заглянемо в розширені меню. Тут все як завжди. QoS не вмикайте, якщо у вас більше 100 Мбіт в секунду і вам от прям конче потрібно комусь там дати якісь права більш привілейовані, ніж іншим. Ну, DDNS, переадресація портів. Давайте в VPN ще заглянемо. Тут все стандартно, я вже побігав по цьому меню. Якщо ви додати, то ви зможете тільки PPTP додати і, звісно, L2TP.
І, в принципі, і все. Ну, це не той роутер і розумне розвантаження VPN. Тобто це китайські роутери не ті, які гарно працюють. Якщо вам потрібний VPN, то вам треба на іншого китайського роутера звертати увагу. Подвійний WAN, як бачите. О, давайте покажу вам, іноді люди запитують, як він працює. Дивіться, значить, вмикаєте подвійний WAN, якщо у вас два провайдера, наприклад. Три не підійде. Тут вам треба тенда W30i, а тут тільки подвійна. Читайте уважно, будь ласка. І ось тут я вам ще покажу на E-Information. Як бачите, це для збільшення пропускної здатності, дві смуги лінії зовнішньої мережі використовувати одночасно. Як бачите, ось вам підсвічує, щоб збільшити. А також надлишкове резервне копіювання WAN 2, резервне копіювання WAN 1. Якщо одна з мереж зовнішня виходить з ладу, дані можна перемкнути на іншу. Як бачите, працюють вони тут чудово. Тому замикаємо. І давайте я вам ще режим агрегація, звісно, в мене нічого не вимкнуто. IPTV є, агрегація LAN. Сюди теж давайте я вам покажу. LAN можна тут агрегатувати якихось два. І що вони розповідають. Для того іноді люди запитують, тому ось, будь ласка, вам відповідаю. Ігровий порт теж, якщо потрібно, беремо і призначаємо. Ну, це, звісно, у вас має бути якась ігрова приставка. І ось, як бачите, можна там налаштувати QoS і сервіс VPN і розумне розвантаження VPN. Це буде для ігрового порта. І, в принципі, тут все. Ще отут у нас меню під цією от галочкою, птічечкою є. Як можете туди заглянути, модифікація роутера, назва, в принципі, оновлення системи ми вже бачили, додаток і перезапуск. І тут, в принципі, то і все. Як бачите, мій роутер назвав техносмак, тому що так він і має бути. А тепер давайте трішки подивимось на тести. Перший тест, не знаю, скільки він покаже. І навіть самому цікаво. Завмерли. І бачимо, що він нам 800, так, сходу, з глюку, без підлаштувань, без нічого. Насправді це ситуація дуже проста, тому що ці роутери, вони видають гігабіт з гігабіт. І питань тут взагалі ніяких немає. При тій специфікації, що ми маємо, менше бути просто не може. Я не повірю, що у Xiaomi роутери там навіть 3000 видають дуже близькі значення. Ну, звісно, а для розвантаження цих всіх мереж, то все ж таки пам'яті 1 гігабайт це все-таки немало. Ну, як бачите, ось вам другий видаю, він 860, туди 70, навіть блимає 270, до 900 наближається і, ну, Звісно, ви ж знаєте, Wi-Fi швидкості це, ну, якби ще й спідтест, це ще до нього багато питань, але, як бачите, ноутбук чудово на модулі Intel AX210 стандарт Wi-Fi 6E видає нам дуже близькі до 1000 Мбіт в секунду ситуації. А тепер шок-контент. Беру свій iPhone з модулем Wi-Fi 6, роблю заміри швидкості в кімнаті, у тій, що і знаходиться разом з роутером. І він мені показує 874 на 620. Я такий, супер, цікаво. Виходжу в коридор, іду в кімнату в сусідню за глуху стіну, і він мені показує 874 на майже 600. Я такий, що? Як? А ну ще раз. Знову 874, зверніть увагу, вона не впала. І навіть що на завантаження, що на вивантаження, якщо 620 з 620 швидкість впадає на 596, народ, це щось просто неймовірно. Я ніколи такого не бачив. Потім, як ви знаєте, я йду направо-наліво по коридору за два бетонні кути Г-образні, і роутери цього Wi-Fi просто не люблять. І що я бачу? 550 на 300. Я такого зроду з віку не бачив. І я вам реально говорю, тут просто потрібна битва цього роутера з BE7000. Тому якщо ви реально підтримаєте мене підписками, лайками, коментарями, я зроблю, тому що в мене, я не знаю, там волосся на голові встає дибом від того, що я бачу. Тепер давайте швиденько поглянемо на наш застосунок Mi Home. Як бачите, я додав вже наш роутер і два датчика, які під'єднуються лише виключно по Bluetooth. В них немає Wi-Fi вбудованого. Тому, якщо ми заходимо в наш роутер, то ми бачимо, що ось він підключився, підключення є, працює стабільно, нормально. Як бачимо, Wi-Fi 7 видає, є прилади підключені, техносмак, добре, пароль. Так, значить, налаштування мережі. Тут, в принципі, все те, що ми бачили раніше. Нічого нового я вам тут не розповім. Застосунок є, заплановане перезавантаження, пароль, перезавантаження роутера, настройка мережі, асистент оновлень, можна звідси оновлювати. Можна відновити заводські налаштування, знову можна керувати світлодіодами, як бачите, ще й таймер можна на них налаштувати. О, це щось новеньке. Як бачите, можна таймер на увімкнення і вимкнення налаштувати. Ну, не буду, але це цікава функція, я такої ще ніби не бачив ніде. Добре, це гарно. IPTV, звісно, налаштовуємо, NFC, звісно, налаштовуємо, агрегація портів прямо з застосунка. І, як бачимо, є у нас порт Bluetooth. І коли ми заходимо в наш шлюз Bluetooth, Він знаходить наших два датчика, як бачимо, температурних. І тепер ми сюди можемо зайти в них і побачити, що він тут нам прямо в застосунку показує, що в нас температура 24,6, вологість 50%, а також тут він буде вести свою статистику. Так як я підключив лише нещодавно, статистики в мене немає, а можна її буде виставити, як бачите, на день, на місяць і на рік. Ну, на день він погодинно, мабуть, виставляє, тому що я десь годинку тому підключив. І сюди от став заносити свої характеристики. Тому якщо ви любитель статистики, а також можна зробити якусь автоматизацію. Ну, я думаю, що з цим ми тут з моїми датчиками, але якщо ви купите якісь прилади, які можна програмувати на час, наприклад, увімкнення, вимкнення, або на якісь датчики, щоб вмикався зволожувач повітря чи таке інше, ви зможете прямо в цьому центрі, центр шлюз Bluetooth Mesh, зможете тут налаштувати. Цікаво і зручно, в принципі, тому що в застосунку не в загальному Mi Home, а прямо в налаштуваннях роутера. І я думаю, це дуже добре, а також, як заявляв виробник, ця функція зможе працювати, якщо у вас не буде інтернету. Я думаю, що це дуже класно. Тому тут, я думаю, більш нічого в нас немає. Можемо перевірити асистент оновлення, можемо лише от оптимізацію глянути, чи знайде він якусь для себе оптимізацію, щоб зробити нам якесь покращення, як говориться. Ну, давайте почекаємо буквально декілька секунд. Зараз він виявляє більш гарні канали, тобто менш загружені від моїх сусідів, а їх у мене є. І подумає, яку силу сигналу зробити для цих вибраних каналів. Як бачите, все добре, качество роботи погане. Щось один елемент можна покращити. Перепідключає він якісь канали Wi-Fi, перепідключив і все добре. Хоча швидкості ви і так бачили, що все добре і супер. Тому на цьому ми робимо зупиночку і глянемо, мабуть, іще на рівень сигналу. Рівень сигналу в 2,5 ГГц, як бачите, неймовірно високий, майже мінус 30. Червоним не лякайтеся, це мій саундбар так розповідає, що він тут є ще не підключений до Wi-Fi, тому так. А весь зоопарк дуже там десь далеко. І нікого немає. Зовсім класно, нікого 2,4 немає. Wi-Fi в 5 ГГц, як бачите, знову неймовірно великий, там менше ніж мінус 30.
І там десь декілька моїх сусідів глибоко знизу, які зовсім не заважають, тому роутер цей неймовірно потужний з якимись космічними швидкостями. Друзі, це був кайф, а не дослід цього роутера. Я реально отримав насолоду. Такого потужного, такого красивого, такого класного роутера я ще в житті не тримав у руках. Нагадаю, Xiaomi Router BE6500 Pro. Його особливість – це, звісно, вбудований Bluetooth шлюз для приладів, якими можна користуватися і керувати основне за допомогою вбудованої програми в Mi Home налаштування цього роутера. Можна програмувати на вмикання-вимикання, на включення, на задані параметри. Це неймовірно швидкий роутер, неймовірно класний. Моє задоволення було навіть, можливо, більше, ніж від тестування роутера B7000. Тому я вам, мабуть, висновок зроблю буквально одним реченням, що більш класного роутера, більш потужного, стабільного і кайфового я в своєму житті не бачив. Тому на цьому в мене, мабуть, і все. Коротко, він просто best of the best. Він найкращий. А я говорю пану Олегу дякую, можете звертатися до нього. Посилання залишаю в описі до відео. Дуже надійний, гарний, класний продавець. Не тільки з цим роутером, а й з іншими. Тому, будь ласка, я йому дякую, можете у нього купувати. З вами був Техносмак. Всього найкращого, до побачення.